Ми йдемо у гості до уролога Сергія Миколаївича Глущенко. Так, розкажіть, що у вас цікавого.
Ну, йдемо, подивимося, що у нас є. Це у нас оглядова, де ми спілкуємося з хворими. От, ставимо діагнози, призначаємо призначення, дивимося їх на УЗІ, це наше внутрішнє око. От. Спілкуємося. Якщо треба якісь діагностичні маніпуляції, ми переходимо у наступну кімнату. Йдемо. <laughs> Йдемо. Йдемо. Новий інтер'єр. Да. Це у нас цистоскопічна, де ми можемо зробити цистоскопію, подивитися, поставити стент, зробити уретроцистоскопію. От. Обладнання. Тобто усе є необхідне. Йдемо далі. Це у нас літотрипторна, де ми вирішуємо проблеми, зв'язані з камінцями нирок, сечоводів, сечового міхура. То ми можемо що? Допомогти розбити камінець і вирішити проблему з сечокам'яною хворобою. Отак.